Оля Авто Вінниця вітає вас, як завжди, з цікавими оновленнями автомобілів. До вашої уваги ексклюзив. B M W X три, дві тисячі шістнадцятий рік, зареєстрований в Україні, Carfax з США дві тисячі сімнадцятий рік, модельний ряд дві тисячі сімнадцятого року. Дуже цікавий автомобіль, особливий. Особливий тим, що по факту він не битий, був роздефектований, е, страховою більше, приїхав без, е, бампера і, е, фар, і крила правого. Е, Carfax відкритий, можете перевірити. Максимальна особливість даного авто – найменший пробіг в Україні, шістдесят чотири тисячі кілометрів і дуже достойна комплектація. Автомобіль, на нашу думку і думку, де ми обслуговуємо дане авто, N п'ятдесят п'ять мотор, трьохлітровий бензин, важкоубиваємий, безпроблемний. Авто пройшло сім тисяч кілометрів назад, е, дуже велике ТО на суму півтори тисячі доларів, двадцять п'ять, е, заміна масла, заміна фільтрів, свічок, заміна гальмівних дисків, балансування коліс. Е, до колеса тут, до речі, різноширокі. Е, колір даний для автомобіля дуже шикарний вважається, для B M W він дуже личить. Розглянемо сьогодні стан кузова, салону та підведемо підсумки. І так, B M W X три три нуль бензин, N п'ятдесят п'ять мотор на шикарній комплектації з Harman Kardon, музикою, шкіряним салоном, пам'ять водійського сидіння, панорама, триста шість коней, N B T Evo, фари adaptive led, топове світло для цієї ком-, комплектації, рухається за кермом. Електропривод сидінь і багажника, диски чотириста тридцять третій стиль різноширокі, на зимовій гумі, так само йде комплект літньої гуми. Пошкоджень по кузову взагалі немає, ні царапін, ні коциків, ні вм'ятин. Обслуговування B M W Center, вся сервісна історія і бумаги є по обслуговуванню. Машина в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року, один власник салону, повністю весь час провела на критому паркінгу. Найменший, нагадаю, повністю підтверджений рідний пробіг автомобіля. Е- подушки не стріляні, він-код відкритий. По, по домашнє сімейне авто в основному використовувалось в місті для перевезення дитини в садочок. Але розгон до сотні п'ять і сім секунди. І так, розглянемо швидко стан салону та пройдемося по кузову. Ніяких зауважень немає. Безключовий доступ, пам'ять, е, сидіння, електросидіння, Harman Kardon, CarPlay, повноцінна панорама, ніяких пошкоджень по автомобілю немає.
Дуже багато місця. Двигун в ідеальнішому стані, обслужений, працює по-багатому. B M W комплектація дана. Жодної помилки по автомобілю взагалі немає. Не було і вряд ли буде. Електробагажник. Все складається, дуже чистенько все тут. Немає жодного косметичного зауваження. Працює абсолютно все. Ні технічного. Оптика задня рідна, оригінальна, передня так же само доставлена вже в Україні. Прошита Adaptive L E D, нагадаю. Шторки, вставки а-ля дерево. Все присутнє. Задній ряд сидінь як новий. В такому стані знайти ікс три дуже важко. На такій ще й шикарнішій комплектації. Дуже достойне авто. Хто шукає, це ваш варіант. Комплектація жирніша. А от шістдесят дві тисячі кілометрів пробігу, безключовий, мультикермо. В автомобілі працює абсолютно все. Ну, мотора звук приятніший просто. Камера заднього виду, кругові парктроніки. Все чистенько, все працює. По коробці взагалі немає ніяких пере... зауважень, ривків, толчків. Абсолютно все працює. Зверніть увагу на стан сидінь, підлокітника. Дуже велика сервісна історія по обслуговуванню. Ну, тут так же само є всі записи в бортовому комп'ютері. Працює абсолютно кожна кнопочка. Зверніть увагу на стан сидіння, воно як нове, не фарбувалось, не перешивалось, кермо так же само. Коли в машині дійсно маленький пробіг і вона в хорошому стані, це видно зразу. Так, мотор не митий, працює тихо, рівно, обслужений до дрібниць, є всі відмітки.
Потьоків ніяких масла немає. Автомобіль готовий до перевірок на будь-якому С Т О. Все ціленьке, стакани, ніяких ударів по машині критичних нічого не було. Скло все рідне, включно з лобовим. Велика рідкість. Він-код відкритий для перевірки. Пройдемося толщинометром. дев'яносто шість і сім, хто не бачить. Тут по факту десь треба зловити уголок, фарбувався тут того і все. І так, було разом з вами проведено детальний огляд автомобіля B M W X три три нуль бензин, N п'ятдесят п'ять мотор, автомобіль пригнаний особисто для сім'ї у дві тисячі дев'ятнадцятому році з найменшим пробігом в Україні шістдесят дві тисячі кілометрів. В дуже достойнішій комплектації, шкіра, панорама, пам'ять сидінь, мотор, музика Harman Kardon. Автомобіль без критичних Д Т П чи серйозних, просто роздефектований був. Е, оптика Adaptive L E D, є CarPlay, диски різноширокі. Надіюсь, відео передає шикарний колір, який дуже личить цьому автомобілю. Можлива доставка до вашого дому. Або приїжджайте у Вінницю, Василенка двадцять один. В такому стані ікс три знайти дуже важко. З таким пробігом і незарізаним мотором ще важче. На нашу думку, еклюз-, ексклюзивніша машина в ексклюзивнішому збереженому стані, повністю максимально обслужена, ніяких технічних зауважень по автомобілю немає.
Кому цікаво дане авто, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Дуже достойний варіант, мотор працює ідеально. Коробка так же само. Оля Авто Вінниця. Телефонуйте за номером телефону або приїжджайте за вказаною адресою. До зустрічі!